Вийшло, все, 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 все. Наступний, да, все, наступний. Оплески йому не вдалося, от на тобі. <laughs> Давай, ні, тут дуже низько. Так, щоб старався, напрягався, давай, давай, давай. Стрибай, стрибай, стрибай. О, диви, майже вкусив. Давай наступний. Ось. Ать. Ну, зате, каже, хоча б дівчину головою потруся. Так, йому так сильно не пускай, він вареників наївся, ти що? Оп! Ну вже давай, давай, не будемо смикати сильно, будемо тримати. Давай, хоча, може, перше коло, можеш коло позлучати, давай. О, ну трошки! Розмальовуй їх, малюй там лох, ікс, ігри. Диви, диви, який наглий, такий хитро нагло пише. Тут вище піднімаємо, так кусай! Проходьте туди трішки, зробіть там місце, щоб вони... О, диви, ну і останній разок. Ач! Нічого не вийшло. Так, а ти ще є. Давай, давай, давай. Давай, спробуй. Оп! Тепер давайте, хлопці, назад ставайте. А тепер давай зараз виставимо якусь одну висоту, на якій буде їм легше. О, тихо, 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 тихо. Але для кожного буде своя висота.
Я перепрошую.
Ти ще тут?
Я перепрошую.
Або пісять.
Объясни правила.
Правило, ти маєш їй, вона знає.
Поднимать,
Їй треба піднімати. Все, давай, давай, ми зараз розберемося. Мама, заберіть хвору дитину, вона загубилася, вона хоче пісяти дуже. Заберіть, будь ласка.
Мама, у мене дуже великий пісюн, объясни мені.
А він каже, мама, в мене дуже великий пісюн. Я думаю, якщо твоя мама тебе бачила з дитинства, вона знає, що він тебе такий.
Мама мене вже давно не бачить, тому що вона...
Мама вже давно не бачить, бо ти перед мамою голий, на щастя, вже не ходиш. Стало 30 і вже перестав ходити перед мамою голий. До 30 ходив, нормально. Окей, все, давай, так, для нього. Ти дивись, десь там пів метра, ну не пів метра, сантиметрів 30. Ні, руками не можна, руками не можна. Давай, 30, вона не буде, вже не смикай вверх руку, добре? Менше говорив, в неї рука болить. Все, окей, впісявся. Пропусти. Підходь. Давай, трошки, о, давай, стрибай, не піднімай вже. Ач, не вийшло вкусити, давай. Ач, трошки, давай. Оп, не падать. Наступний, Саня, трошки вище. Ага, ага, не просто так то його. Прокручується, не просто так то. Цьому трошки вище можна підняти. Отак. Ай, ну ще, ну давай спробуй ще разок, ти був дуже близький. Ай, не вийшло. Ще в нас. А це був Андрюха, я всі не запам'ятав, вас багато. А воно треба вкусити, треба тільки щелепа десь на рівні калити зразу закривати. Ага. Давайте тепер назад, знов стрибай назад, поїхали, міняємося в ту сторону, туди-сюди.
Твій друг!
Це мій друг, добре. Давай, показуй, братюнь, показуй, як треба стрибати. Впаде, розіб'є телефон.
Телефоном буду.
Дивіться, давай, давай, швиденько, давай. Давай, швиденько, давай.
Ви депутати!
Давай.
Ви депутати! Да прыгай, депутат.
Та стрибай. Не...
Вставай назад, дякую. Не вмієш ти стрибати. Як казав один фін, білі не вміють стрибати. Так от, давай, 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 вище йому тільки підніми. Вже Вероніки рука болить. Та хлопці, ви задрали, блін, чесне слово. Будьте мужиками, розберіться, хто кого хоче. Стрибай. Ага. Всі такі хитрі, да? Ще раз давай. А ніфіга. Все, ідіть обнімайтеся разом там двоє. Вероніка, можеш міняти руку. А блін, ти вже задрав, ти вже стрибав. Давай, стрибай. Стрибай. Ти в метрову яму не попадеш з таким рівнем алкоголя. Давай. Губу розбив, це вже нормально. Ну ще разок, давай, ну давай, наступний, давай. Хто-небудь. Та тихо ти. Чекай. Ага. Veronika ж не крутить її. Це насправді дуже важко, щоб ви собі розуміли. Вона вже дивись, як легко, низько треба, так же тримай, хай же підкручується. Ага. Ага, не просто так. Ну це вже, ну. Я заміряв. Ще хтось, якщо спробує конкуренцію зробити. Ні-ні, ти більш ти. Якщо мед, то ложкою. О, давай, давай, давай. Хоч стрибайте ви. О, зуби лишилися нормально. Нормально, вже вгризся. Ну ще разок, третя спроба. О, ну майже, майже. Твоя школа. О, тут профі, профі. Можеш зупинити. Все там фізик. Еч, ага. Це не так то й просто. Зуби завжди заважають. Давай, давай, давай. Ну не заважай, будь ласка. Ну ще раз, останній раз. Щось там, каже, впало, перепало щось. Еч, все, зубами звук, клац, клац, клац. Давай наступний, Саша, твоя спроба. Давайте три спроби і закінчимо, поки що у нас один лідер є. Два. Ну давай, Саня, остання спроба. Диви, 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 бачиш, воно ж це ж як вища математика, воно. Та блін, та. Заберіть, будь ласка, цього пісяючого хлопчика. Бо зараз я покличу Самсона, який розірве йому пасть. Не вийшло. Давай, давай, ти тепер. Останні три спроби. Раз. Давай. Ну ти ж теж третій раз укусив. Давай. Ну давай, ти можеш. Два. Ну, ще трошки. Ну, нічого, ну спробуй, давай, твоя остання спроба. Раз. Два. О! Мужик! Трошки менше, звичайно, але нормально.